Ярослава Магучіх – олімпійська чемпіонка Парижу 2024 року зі стрибків у висоту. Ранні роки. Ярослава Магучіх народилася 1 вересня 2001 року в Дніпрі, Україна. З раннього дитинства вона проявляла великий інтерес до спорту, і вже в початковій школі її талант був помітний. Перші кроки в спорті. Вона почала займатися легкою атлетикою з 6 років під керівництвом свого першого тренера, який відразу побачив у ній великий потенціал. Чемпіонат світу серед юніорів 2018 року. У 16-річному віці Ярослава здобула золоту медаль на чемпіонаті світу серед юніорів у Тампере, Фінляндія, встановивши світовий рекорд серед юніорів 2 метри та 1 сантиметра. Це досягнення відразу привернуло до неї увагу світової спортивної спільноти. Юнацькі Олімпійські ігри 2018 року. У тому ж році Магучіх виграла золоту медаль на юнацьких Олімпійських іграх у Буенос-Айресі, Аргентина, підтвердивши свій статус найкращої молодої стрибунки у висоту. Чемпіонат світу 2019 року. У 17-річному віці Ярослава завоювала срібну медаль на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Досі, Катар. Вона встановила новий світовий рекорд серед юніорів, стрибнувши на 2 метри та 4 сантиметра. Токіо 2020 року. 2021. На Олімпійських іграх у Токіо Ярослава посіла третє місце, здобувши бронзову медаль зі стрибків у висоту. Її результат на цих іграх був 2 метри та 2 сантиметра. Париж 2024 року. Ярослава Магучіх стала новою олімпійською чемпіонкою зі стрибків у висоту, посівши перше місце у фіналі на Олімпійських іграх у Парижі 2024 року. Її результат у фіналі був 2 метри та 5 сантиметра, що стало її найкращим особистим досягненням і підтвердило її статус однієї з найкращих стрибунок у світі. Технічна майстерність. Ярослава відома своєю технічною майстерністю та винятковою гнучкістю, що дозволяє їй досягати високих результатів у стрибках у висоту. Вона має унікальну техніку стрибка, яка включає точний розбіг і сильний відштовх. Фізична підготовка. Її фізична підготовка включає не тільки тренування на висоту, але й загальні фізичні вправи для зміцнення м'язів, розвитку гнучкості та витривалості. Вона також приділяє велику увагу правильному харчуванню та відновленню після тренувань і змагань. Ярослава Магучіх є прикладом молодого таланту, який завдяки наполегливій праці та підтримці оточуючих досягає вершин у світовій легкій атлетиці. Вона продовжує надихати молодих спортсменів своїм прикладом і встановлювати нові рекорди у стрибках у висоту. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.